Красива природа. Красива. І що, і білий на весь ліс торчить ось. Також <laughs> він же ж переріс. Ну, ми тут не були. Тому що це не ми загубили його. Все рівно зірвемо. Подивимось. Ну, не знаю. Може забрати його посушити. Він ще такий тверденький. Зараз будемо розбиратися. Все рівно настрій є. Можливо, ще десь він приховався.